Друзі, огляд матчу «Динамо Рух». Вашій увазі усі найцікавіші моменти поєдинку. Дивіться у нас на YouTube-каналі, як і огляд усіх матчів Української прем'єр-ліги цього сезону. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку. І нагадаємо, що партнер нашого проекту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Динамо в сьомому турі приймало на е, київському стадіоні львівський Рух, найсильніший суперник від самого старту сезону для команди Олександра Шовковського. Стартовий склад киян: Ярмоленко, Ванат, Михавко повертається до основи. Віталій Буяльський з перших хвилин розпочав цей поєдинок у стартовому складі. Вже наступного тижня на «Динамо» чекає поєдинок Ліги Європи, тому ось проти Руха вийшло багато основних футболістів. Зрештою, у Руха склад теж найсильніший з тих, хто готовий грати, і, звичайно, велика увага до Ігоря Краснопіра попереду у львівської команди. На перших хвилинах саме Рух пішов в атаку. Олег Федор відпасував на правий фланг вже з меж штрафного майданчика, навіс до штрафного і на дальній стійці Бражко вибиває м'яч за межі поля. Не дав він можливості на добивання зіграти футболістам саме львівської команди. Там Карабін чекав на цю передачу, ну і Бражко контролював ситуацію у себе за спиною, покрутив головою, бачив, що там є суперник, і вибив м'яч за межі поля. А все ще перші хвилини поєдинку дуже активно розпочав Рух, і удар головою від Краснопіра з не дуже зручної позиції пробивав з доволі гострого кута нападник Руха, але Роман вирізав дуже точний навіс, і Краснопір пробиває в руки Георгію Бущану. Ще одна непогана нагода від команди Пономарьова на початку цього поєдинку. Далі пресинг вмикає Рух, Карабін проти Тимчика виграє боротьбу восьмий номер Руха у чужому штрафному майданчику. Карабін залишає м'яч Федору, той розкидує Бражка, пасує ще далі у центр. Удар Притули приймає на себе Тарас Михавко. Тут дійсно виручив свою команду Михавко, адже за траєкторії удару це могло бути дуже небезпечно для «Динамо». Відповідь киян майже на тридцятій хвилині поєдинку «Динамо» виходить в атаку. Ярмоленко накручує суперників, рухається у центр, пробиває, але його удар теж блокують. А тепер уже сьомому номеру «Динамо» футболісти Руха не дають пробити влучно. Герреро цей поєдинок розпочав у запасі, але було зрозуміло, що Шовковський точно дасть якийсь час сьогодні і панамському форварду, в тому числі, особливо з огляду на те, що Ванат останніми матчами не дуже переконливо виглядає у складі київського «Динамо». Бущан забирає м'яч після довгої передачі.
Едуардо Герреро розминався вже із першого тайму. Але тут цікавіше <laughs> те, як Рух пресингував «Динамо» і часто введення м'яча від Бущана завершувались втратами, як у цьому епізоді. Але сам Георгій свою ж помилку виправляє Шапаренко. Дає пас у центр поля, там знову втрата у київського «Динамо». Класний шанс виникає у Руха. Краснопір отримав пас на вбігання до штрафного майданчика, але ногою відбиває цей удар Георгій Бущан. Зреагував голкіпер «Динамо». Спершу неточний пас віддав, але потім сам і виправив цю ситуацію. Не дозволив Краснопіру забити. Вже другий удар від нападника Руха лише за перші півгодини поєдинку. Далі Ярмоленко. Розкішний пас п'ятою віддає. Тут Ванат, Шапаренко, Ярмоленко цю комбінацію розіграли. Ярмоленко прострілював, намагався Буяльський пробити, але завадив йому захисник львівської команди. Класна передача Ярмоленка на Ваната, потім знову Андрій через Шапаренка обігрався, виконав вбігання до штрафного майданчика і простріл, але Буяльський загубив м'яч в ногах. Там ще й захисник чинив опір. У підсумку фактично від Сича м'яч полетів до рук голкіпера львівської команди. Ледвій забирає на м'яч після цієї спроби «Динамо» відкрити рахунок. Довга передача на чужу половину поля від голкіпера Руха. Краснопір проти Себаяса, той на фланг м'яч вибиває, але підбирання знову за львів'янами. Квасниця розхитає суперників, пасує у центр і удар здалеку приймає на себе Бражко. Намагався Підгурський пробити з підбирання, але влучив у суперника і швидку атаку у відповідь «Динамо» розігнало. Пас Кабаєва на Ваната не пройшов, але Буяльський підхопив м'яч, виконав простріл і тут уже Ванат пробив, але пробив над поперечиною нападник «Динамо». сорок третя хвилина і, мабуть, найкращий момент «Динамо» за весь перший тайм. Пройшла передача від Буяльського з-під захисника, м'яч таки проскочив, і вже з кількох метрів Владислав Ванат не зумів забити у цьому епізоді. В боротьбі пробував, але з такої позиції потрібно моменти реалізовувати. Далі епізоди другого тайму. «Динамо» розпочинає другу половину поєдинку з атаки. Буяльський розвертається у штрафному, витримує паузу, знову пасує на фланг, звідти м'яка передача і Кабаєв в падінні пробиває по воротах, але вище спрямовує м'яч півзахисник «Динамо». Ну, ще раз дивимось за навісом. Тут залишив м'яч Ванат, відіграв суперника таким чином, але Кабаєв не влучив. Пробив неточно півзахисник київської команди.
І у центрі боротьба за м'яч. Федор із Притулою переграла своїх опонентів. Передача Федора у штрафний майданчик. Забиває Краснопір, сорок дев'ята хвилина. Рух відкриває рахунок, але одразу лунає свисток арбітра, який фіксує положення поза грою у нападника Руха в цьому моменті. І дивимося, що дійсно в момент передачі Федора ближче до воріт «Динамо» перебував саме Краснопіра, ніж останній захисник київської команди. В момент зі штрафного Шапаренко пробиває прямим ударом. Непогана позиція для того, щоб завдати прицільного удару, але Шапаренко в площину воріт не влучає. І відповідь Руха. Знову через центральну зону, знову усе на швидкості. Виконує команда Пономарьова, Притула, праворуч грає на Квасницю. Забігає Сич, але Квасниця виконує навіс і зовсім трохи не вистачає Краснопіру, аби знову пробити. Довго виміряв цю передачу Квасниця і видав майже ідеально. Трошки не дістав Краснопір, не дострибнув до м'яча. Далі «Динамо» з кутового намагались завдати удару, але багато навісів та усі практично летіли в руки голкіперу. Ледвій натомість швидко атаку своєї команди розпочинає і побігли шість гравців Руха на чужу половину поля. Чималою кількістю львів'яни йдуть в атаку через лівий фланг. Тимчик намагається зупинити суперника, але й далі передача на Карабіна, і Карабін пробиває м'яч від стійки, вилітає в поле. Дуже небезпечний удар, Бущан вже не реагував. Далі ще одна спроба другим темпом, Карабін простріляє від Себальоса, м'яч летить на кутовий. Класний шанс мав футболіст Руха. Отримав передачу від Романа і вже з меж штрафного майданчика пробивав Карабін. Бущан не мав шансів дістати цей м'яч. І тут відверто пощастило «Динамо», що м'яч від стійки в поле вискочив, пролетів фактично вздовж лінії воріт. Ще одна атака від Руха. Втрьох цього разу вже львів'яни вибігають на чужу половину поля. І проходить передача. Краснопір з декількох метрів не переграє Бущана. Знову Георгій Бущан рятує «Динамо» від величезних проблем у цьому матчі. Тут уже вчасна передача на форварда. Але так само вчасно і Бущан робить декілька кроків назустріч супернику, скорочує дистанцію і рятує, рятує від можливого пропущеного м'яча. Вівчаренко йде вперед «Динамо», сімдесят перша хвилина, передача до штрафного майданчика, там Ванат ставить корпус, м'яч відскочив до Шапаренка. Шапаренко сам іде вперед, отримує пас від Кабаєва і пробиває цього разу вже каркас воріт на користь Руха. Відіграв, м'яч у поперечину влучив. Класний удар Шапаренка. З схожої позиції, що й Карабін пробивав Шапаренко, теж з меж штрафного майданчика, так само намагався в дальній закрутити. І тут уже і Ледвій не діставав м'яч. Але поперечина І у сітку м'яч не опустився. Останні п'ятнадцять хвилин цього матчу вже багато замін провели обидва тренери, і Віталій Пономарьов, і Олександр Шовковський. І атака від «Динамо». Тимчик виконує забігання по правому флангу, видає в другий темп атаки, м'яч потрапляє Шапаренко, Шапаренко розхитує суперника і пробиває кут, але Ледвій дістає м'яч. Переводить на кутовий, довго не міг у це повірити, десятий номер «Динамо», що тут він не забив, що тут врятував голкіпер Руха. Ледвій прекрасний сейв здійснив, справді перевів м'яч на кутовий. З-під Сича пробиває Шапаренко, але бачимо реакцію голкіпера і на удар, і на момент загалом. Останні хвилини поєдинку. Знову м'яч у центрі поля. Багато дуже боротьби було тут і в першому, і в другому таймах. Багато зіткнень футболістів. Проходить передача між лініями. Брагару пробиває за меж штрафного майданчика, не влучає. Смілива спроба від футболіста «Динамо», але повз ворота. Йде цей удар. Не забиває Максим Брагару. Кутовий в компенсований час, навіс до штрафного майданчика і не забиває вже Герреро. Тут момент, в якому завадили один одному динамівці. Герреро завадив Себайосу пробити головою. Ось тут якби не панамець, то Себайос міг би завдати удару і, можливо, претендував би на гол у другому матчі поспіль у складі «Динамо», але Герреро не влучив у ворота. Втрата у центрі поля у «Динамо». І на останніх секундах тут ще й намагався Рух вийти в атаку. От опиняється на газоні футболіст львівської команди. Дубінчак зіграв жорстко, але не дав свистка. Віталій Романов дав можливість гру продовжити. Далі ось тут Дубінчак виконує скидання у фланг. Так само небезпечно і гравці Руха грають. Дуже багато вже жорстких напівзіткнень відбувається з м'ячем. І останні секунди Ванат опиняється на газоні після боротьби з Підгурським. Але дає фінальний свисток Віталій Романов, не фіксує порушення правил, а завершує поєдинок нульовою нічиєю, яка означає, що «Динамо» вперше у цьому сезоні втрачає очки. Ну а Рух здобуває нічию, і насправді тут Рух міг навіть на більше розраховувати, тож нуль нуль дуже бойова, але безгольова нічия.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.